Топ 100 фішок моду Create, про які ви, можливо, не знали. Фішка номер 13. Всім вже, напевно, що давним-давно надоїло копати вручну. Але в Create можна створити такого шайтана, який буде копати замість вас. Внизу, якщо побачите, приблизна кількість ресурсів, які будуть потрібні. На них ставимо застосовувачі, на застосовувачах ставимо фільтри. Це буде блок просто, який буде ставитися, коли перед цим шайтаном провалля. Він просто буде встановлювати блоки, щоб конструкція не провалилася. А тут рейки, тобто застосовувач буде встановлювати рейки під вагонетку. Беремо ключ, наводимо на оцей значок, тут заблокувати обертання і відпустити. Натискаємо важіль, вся система, бачимо, піднялася над землею, тобто все склеєно. І якщо тикнути вугіллям по вагонетці, то система поїде. Ці та багато інших фішок моду Create, а також автоматизація та ферми будуть з'являтися на моєму каналі, тому не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар.